Про головне події в Харкові та області 14 листопада. Рекет у Харкові. Про зухвалу спробу здирництва до поліції заявила місцева рестораторка. Після смерті чоловіка, співвласника відомої мережі супермаркетів, вона отримала виплату від його бізнес-партнера. Той викупив у вдови частку в компанії. Але за грошима почав полювання кримінальник. За версією слідства, відомий у кримінальних колах житель Запоріжжя погрожував підприємиці та вимагав у неї понад $1 млн США. Підозрюваний заявляв, що ця сума нібито борг покійного чоловіка. Ніяких доказів наявності боргу рекетир не надав. Натомість лякав жінку фізичною розправою у разі відмови передати гроші. У тому числі заклав під її автівку імітаційний прилад, що схожий на гранату, та переконував, це реальна вибухівка. Правоохоронці виявили підробку та переконалися, що це муляж. Але підозрюваного розшукали та затримали аж у Борисполі Київської області. Там він знімав квартиру. Під час обшуку на місці виявили зброю та боєприпаси. За даними Харківської обласної прокуратури, чоловік планував оформити інвалідність, щоб виїхати за кордон. Наразі він у СІЗО без права внести заставу. За рекет він може сісти на 20 років. Півсотні безпілотників атакували Харківщину цієї доби. Таку статистику навів начальник ХОВА Олег Синєгубов. 13 БПЛА – це були «Герань-2», тип інших ще ідентифікують. У Харкові посеред ночі біля багатоповерхівок впала ворожа «Гербера». Приліт був у Салтівському районі, повідомив мер Ігор Терехов. За даними ХОВА, безпілотник не здетонував. Під численними ударами був Чугуїв. Мер міста Галина Мінаєва відзначила, що атака була опівночі. Вона прийшлася по приватному підприємству, що не працює. На місці виникла пожежа. Нічний наліт на Харків і Чугуїв обійшлися без постраждалих, але постраждалий був у Лозовій. Чоловік 59 років. По місту завдали авіаудару реактивним кабом сьогодні вдень. Пошкоджені склади місцевого підприємства АПК, житлові будинки та підприємство, що виготовляло пам'ятники. Російська армія зранку атакувала FPV-дроном службову автівку газовиків у селі Черкаські Тишки. Комунальники виїхали відновлювати мережі, які ворог пошкодив раніше. Співробітники газової служби не постраждали. У харківській філії газмережі тим часом повідомили, що без газопостачання залишилося понад 3 тисячі абонентів, мешканці Циркунівської громади. Про небезпечну погоду завтра, 15 листопада, попередили жителів Харківщини синоптики. Регіональний центр із гідрометеорології прогнозує потужний вітер до 20 метрів на секунду. Загалом вихідні будуть теплими, як для листопада, без заморозків уночі. Удень температура триматиметься на рівні 10 градусів. У неділю вдень місцями дощитиме.
Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Підписуйтесь на наші соцмережі. Ми є всюди, де зручно вам. Ставте лайки та ширте відео, підтримуйте незалежну журналістику. Незламні разом!